Мені дуже подобається, коли пишуть «талановитий спортсмен здобув золото». Насправді я не рахую себе талановитим, я це бачу по своїх показниках і по тому, як мені вдається виборювати ці перемоги на змаганнях. Тут треба багато працювати і вірити в те, що твоя праця вона принесе результати, навіть якщо це декілька разів не виходить, а то і пару десятків разів. Професійне ставлення в мене з'явилося це в років 14-15, коли я вже собі поклав за мету здобути певну ціль і знав, що для того, щоб чогось досягти, треба постійна дисципліна. Я потрапив на перший чемпіонат Європи, на якому я програв, на другому вже мені вдалося здобути бронзову нагороду. Всі питали про емоції після Європейських ігор, після чемпіонату Європи дорослого, коли я виграв, але мені саме більше пам'ятаються емоції, коли я здобув першу нагороду на чемпіонаті Європи, хоча це було третє місце в категорії юніорів 16-17 років, то тоді емоції зашкалювали і, звісно, сама перша нагорода, вона така є вагома для мене і для мого майбутнього. У мене вже є досвід на чемпіонатах Європи і, на жаль, були програні два півфінали, я ніяк не міг потрапити в фінал і вже в 21 рік зміг попасти в фінал і все-таки забрати своє золото на чемпіонаті Європи і в цей же самий рік отримати ліцензію на Європейські ігри і тут підтвердити свій статус. В цей момент зараз велику роль відіграла ситуація в нашій країні, те, що я за своїх друзів, за своїх тренерів, які зараз захищають нашу країну, виборював ці нагороди. Дуже хотів, щоб гімн України пролунав і на європейському п'єдесталі. В інших спортах, наприклад, в стрільбі з луку за перше місце на Європейських іграх це пряме потрапляння на Олімпійські ігри, але так як карате не буде на Олімпійських іграх, то у нас золота медаль не дає ніяку ліцензію, але це Європейські ігри в олімпійському статусі. Ці ігри організовує Олімпійський комітет, тому вони теж проходять раз в 4 роки і, звісно, мені дуже милує око те, що на медальки є олімпійські кільця, які теж щось означають, і я цим максимально задоволений.
Та ну як так? Влучає Андрій!
Бився теж самими сильними, можна сказати, в Європі. Італієць в мене принциповий суперник. Я на попередньому турнірі в Японії я йому поступився за бронзу, програв, і вже було, я знав, що ми з ним точно зустрінемося на Європейських іграх через 2 тижні. А коли вже приїхав додому, там ти ще не повністю відчуваєш цієї перемоги.
Я вже приїхав додому, і коли в мене була така годинка спокою, коли я вже міг відпустити ситуацію, коли ніхто вже там не було привітань, все спокійно, то я тільки тоді, напевно, зрозумів, що я виграв Європейські ігри, і це такий результат, що коли в тебе немає цієї медалі, ти рахуєш, що це просто космос, і надзвичайно зараз цим радий. Це перемоги на європейському континенті. Звісно, є чемпіонат світу, є всесвітні ігри. В майбутньому в планах у нас карате може потрапити на Олімпійські ігри в 28-му році. Тому є ще що вигравати, є ще до чого прагнути.